Треба вдягати халат і хустку, шановні жінки, і своїм виглядом відлякувати чоловіків. Чого б ще вони не хотіли на нас бачити в нашому ранковому опитуванні?
Уж больно короткие кофточки и маленькие юбочки. Кофточки от этих не животики настолько расстраивают, что мужчина в тридцать-тридцать пять год выходит из строя.
Мілітаристський стиль, реперський. Заборонив би носити головні убори.
Чому?
Ну, волосся в дівчат гарне.
Мужський костюм класичний.
Чому?
Або він їм не підходить. І вони не такі сексуальні, як хотілося би.
Пірсинг, мабуть.
Короткі спідниці саме зимою, тому що це дуже впливає на репродуктивну функцію жінки. От, і вони самі це повинні розуміти і піклуватися про своє здоров'я.
Водолазні костюми.
Чадру.
Жінки такі чарівні, що вони в будь-якому вигляді залишаються жінками.
Розвеселили.